Це костел святих апостолів Петра і Павла. Раніше до нього приходили офіцери ось цього будинку. Тут був кінотеатр, чайна з буфетом, та нині будівля перебуває у занедбаному стані. Будинок офіцерів збудували у міжвоєнний період. Тоді у Рівному було велике скупчення військ. Це була будівля спеціального призначення. Тут солдати проводили вільний час.
Наявність кінотеатру, що для Рівного було досить таким цікавим об'єктом. Там була чайна, тобто можна було кафе, де могли посидіти і провести вільний час офіцери. І були зали для занять, для спілкування там і так далі.
Поруч будинку офіцерів звели гарнізонний костел. Він слугував місцем молитви для військових. Римо-католицький храм святих апостолів Петра і Павла функціонує й досі та є гарним прикладом збереження архітектури міжвоєнного періоду.
Будинок офіцерів, на жаль, перебуває в дуже жалюгідному стані, в стані напівруїни. І дуже печально, якщо, наприклад, він зникне і перестане існувати. Поруч розташований і функціонує, і в прекрасному стані перебуває знову такий об'єкт, який був збудований в міжвоєнний період в тридцять другому — тридцять шостому роках, костел.
Аби зберегти історію архітектурних пам'яток Рівного, у краєзнавчому музеї до Дня архітектора відкрили виставку будівель міжвоєнного часу. Адже не всі пам'ятки досі можна побачити на вулицях міста.
На сьогоднішній день Рівне ми бачимо, як стрімко воно змінюється. Причому дуже активно змінюється центральна частина нашого міста. Мало або перебудовуються, або взагалі зникають пам'ятки архітектури. Так, ми не маємо там величезних замків чи палаців, але навіть те, що збудоване в двадцятих-тридцятих роках, воно має цінність і історичну, і архітектурну.
Якщо Львів архітектурно порівнюють з Прагою чи Віднем, Рівне – нащадок радянських часів, адже у Другій світовій війні місто майже повністю зруйнували.
Те, що намагалися змінити, скажімо, в образі міста в міжвоєнний час, то фактично слідів не залишилось, тому що будинки були зруйновані. Ми, перед, ми живемо, можна так сказати, в місті, яке було сформовано в основному в радянські часи. Ну, але воно свій має образ, а історичні об'єкти – це лише такі вкраплення.
Відвідати виставку в краєзнавчому музеї можна протягом трьох тижнів. До слова, на постерах за ку ар-кодом можна переглянути онлайн-мапу збережених будівель міжвоєнного періоду. Цей проєкт реалізували ще у дві тисячі двадцятому році. Владислав Стецюк, Юлія Отрода, Володимир Захаров. Новини Рівного.